Я був посланий на землю, щоби служити людству і допомогти світові стати кращим місцем.
I was sent here to serve humanity and to help the world to be a better place.
Ось чому я роблю те, що роблю.
That is why I do what I do.
Я дорожу цим найбільше за все.
I cherish it more than anything.
Суперчоловік.
The most powerful being on planet Earth has somehow become the focal point of the entire world's conversation.
Наймогутніша істота на планеті. Якимось чином привернув до себе увагу всього світу. Я цього не прийму.
I will not accept that.
Гей, друже, очі на мене. Що б ти зі мною не робив, Люторе, твій план не спрацює.
No matter what you do to me, Luthor, your plans won't work.
Я така сама людина, як і усі. І це моя найбільша сила. Що це таке? Якого біса, чувак? Ти погриз усю? Супермен! В озвучці Колодій Трейлерів.